Вправа 856. Доведіть тотожність. Ну що ж, сортуємо? А8-б в 8, 8 дорівнює А-Б на А плюс Б. В дужках А в квадраті плюс Б в квадраті, що множиться на А у четвертій плюс Б в четвертій. По різному можна доводити, можна довести, що ліва частина дорівнює правій, ну або права дорівнює лівій. Давайте, наприклад, розпишемо, чому дорівнює А в степені 8 мінус Б в степені 8. А в восьмій степені можна записати як А в другій степені до квадрату, це буде а у четвертій, і ще раз можна піднести до квадрату. Мінус аналогічно b8. Ми можемо записати як Б у другій степені до квадрату і ще раз до квадрату. І це дорівнює. Ну що ж, у нас різниця квадратів двох виразів, а це дорівнює добутку різниці цих виразів. Тобто це буде А у другій степені в квадраті мінус b у другій степені до квадрату на їхню суму. На a у другій степені до квадрату плюс b у другій степені до квадрату. І це дорівнює. То ну, що ж у перших дужках у нас різниця квадратів. Різницю квадратів ми можемо записати як добуток різниці цих виразів А у квадраті мінус b в квадраті, що множиться на їхню суму. На А в квадраті плюс b в квадраті, що множиться. Враз А в до другої степені, плюс Б в другій до другої степені, до другої степені. Ми ніяк не розкладемо на множники, то підносимо А в другій степені до квадрату, це буде А у четвертій, додати b в до квадрату це буде Б в четвертій. І це дорівнює. Ну що ж, у перших дужках у нас знову різниця квадратів двох виразів, а це дорівнює добутку різниці цих виразів а мінус б на їхню суму. На а плюс б, що множиться а у квадраті плюс б в квадраті ми вже не розкладаємо, переписуємо без змін. Ну і залишиться ще помножити на а в четвертій плюс Б в четвертій. Ну що ж, Ми отримали праву частину тотожності, тобто можемо сказати, що. Наша тотожність доведена, записуємо що тотожність доведено є.